Привіт, малята! Сьогодні я запрошую вас прогулятися по лужку. Погляньте, скільки тут квітів. А де квіти, там комахи. Цікаво, а яких комах ми сьогодні зустрінемо? Щоб це з'ясувати, потрібно відгадати загадки. Слухайте уважно. Розцвіла в саду у нас дивна квіточка якась. Я понюхати хотіла, квітка пурх і полетіла. Хто це, малята? Це метелик. Подивіться, який він гарний. А зараз друга загадка. У червоного малятки на спині краплинки цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Це жучок-сонечко. А зараз ще одна загадка. Посмугована комашка працювати звикло тяжко, із квіток нектар збирає, мед смачнючий виробляє. Звичайно, це бджола-робітниця. Послухайте наступну загадку. Крила маю, а не птах. Я літаю по квітках і співаю жу, жу, жу. Називають мене? Правильно, жук. Ось який він. А зараз наступна загадка. Хто пронизливо пищить, ні на мить не замовчить, ніс тонкий, як голки мають, дуже боляче кусають. Обережно на дворі, влітку люті. Вірно, комарі. Ще одна загадка. Зелененька комашина в траві проживає, довгі лапки має, високо стрибає. Це коник-стрибунець. Ось і добігла кінця наша прогулянка. До нових зустрічей, малята!